Всім доброго раночку, це новий влог. Їду зараз здавати аналізи. Вже здала аналіз і їду додому.
І що? Ну, не бери слухавку.
Хотілося б, щоб зробити вже все в один день. І У З Д, і аналізи здати. Але не бере слухавку лікар. Ось такий в мене сніданочок. Дуже ситний, насичений, фарширований перчик з сиром і з майонезиком. <laughs> Калорійно, але смачно. Це дуже смачно, спробуйте колись. Тягнеться сир. А ще зараз сезон м'яти, і в мене буде м'ятний чай. М'ята у мене від батьків, і я зараз насолоджуюсь м'ятним чаєм. До речі, у вас не було відчуттів, що коли ви п'єте ось цей пакетований чай, нудота потім після нього? У мене так останнім часом, наче вони туди щось підкидають. А ще ми сьогодні поїдемо до моїх батьків. Мені потрібно сьогодні, я сподіваюся, що вони приїдуть а, забрати дві посилочки з Тему. Я вже замовляю в них втретє. І мені все приходило доволі якісне і те, що я хотіла. Дуже чекаю ці посилочки, тому що там камера для влогів, тому що я зараз знімаю на телефон, а там камера така маленька, компактна. Я сподіваюся, що вона буде знімати в гарній якості, але коментарі там були досить позитивні, що вона знімає в чотири ка, що там все бездоганно. Але я спробую і е, розповім вам, як вона. Вже зібралася їхати на війки. Буду робити нарощування другий раз. Мені дуже сподобалось, тому що просинаєшся і вже гарно. Просто війки розчесала і все окей. Чудова погодка. Ну, як бачите, класний у мене аутфіт.
І Славик катається.
А чого не пікає?
Пробуем змей. Потому что ремней.
Руч, ручник ремни.
Приїхали на полігон, щоб мій братик покатався за кермом.
Угу.
А йому не низько?
Но она выше не поднимается.
Заїжджаємо на естакаду.
На автомате легко заезжать, видишь? Так же само вот спускаясь. Ну, ты просто подъехал, она сама. Ну, тормоз придерживаешь просто.
Да. Так тихо.
Все, выворачивай.
Всім доброго раночку. Ми у батьків прокинулись, зараз будемо снідати. М'ятний чайочок і домашні булочки з вишенькою. Знову чудовий раночок. Рей. І зразу, і зразу. Це наша кішечка Міні. Вона зараз спить, бачить солодкі сни, але іноді вона буває сувора дуже. Царапається, кусається, коли їй щось не подобається. Вона не любить даватися у руки, але зараз вона янгол. Спить солодко. <laughs> Міні, тобі зручно спати так? Солодка наша. Я вчора заїхала машинкою ось прямо сюди. <laughs> Поїздила вчора на машинці, блін. Хотіла розвернутися і заїхала прямо сюди. Потрібно практикуватися, їздити більше, я це все прекрасно розумію, але мені машину шкода.
А где? А?
Уже тут.
Так а що, фоткають или нет?
Сейчас вот типа мы так станем, типа красиво, типа игриво.
Красиво, типа.
Игриво? Намащусь ось таким S P F, тому що можна згоріти на сонці. Ми зараз відпочиваємо в ось такій садибі. Ось альтанка. Гарні види. Тут піч, точніше мангал. Чудовий такий вид і басейн. Це маленька альтанка, а ось це велика. Диви, Юль.
Костя, я тебя вижу, помаши ручкой. Кость!
У нас пікнічок. Ще, до речі, є така качелька, лежачок. Всім доброго раночку. Дякуємо. Гарного дня.
Угу. Я сподіваюся, що мене добре видно. Я ж знімаю влог. Я їздила е, зараз за посилочкою з Temu. Я вже розпакувала, відзняла це все у себе на сторінку в інстаграмі, тому переходьте, подивіться, що я саме замовляла з Temu. Ласкаво прошу туди. Невеличкий спойлер. Чехол для телефону зі Стічем. Мені він обійшовся безкоштовно. Мені він сподобався просто тим, що це трендово зараз. Стіч зараз в тренді. Він такий масивний, можна зробити з ним цікаві якісь фотографії. Коротше, він прикольний. До речі, до речі, цей мікрофончик, який я держу у руках, також прийшов мені з Temu. Ось така коробочка, комплектик. Тут йдуть мікрофончики, ось ця вітрозахисна штучка, шнурочок для зарядки і ось така пімпочка. Це для того, щоб одягати цей, цей вітрозахист. Все останнє, будь ласка, переходьте в мій інстаграм, там дуже цікаво, корисно. І дивіться безпосередньо розпаковочку з Temu. А зараз ми збираємося на день народження до друга. Вже їдемо на день народження. Зараз вийду, привітаюся з подругою. Сподіваюся, що сьогодні пройде все добре. Вчора відпочивали на басейні, сьогодні їдемо на день народження. Я, до речі, відмовилася від алкоголю. З двадцятого лютого я не п'ю алкоголь зовсім.
Красиво одну катку сыграть.
Всім доброго раночку. Зараз смажу сирники і будемо снідати.
Дуже смачно вийшло. Це сирники з абрикосовим джемом. Тут горішки, мигдаль, фундук.
Почему они не сложились в целую метку Диа?
Дарит любовь. Думайте о ней всегда. И днем, и ночью. Забота об искателях должна приносить вам радость. Вы станете величайшим секретарем гильдии. Да она просто... Просто...
Ай!
Вона не ай.
Держись с правой стороны. Еще тормози. Поворачиваем.
Угу. Як тільки ця слива спіє, я одразу на ній пасусь. Вона неймовірно смачна. Я одразу, як тільки бачу сливу, <laughs> набрала собі слив. Поки машинка миється, сиджу в зоні очікування, їм свої сливи і насолоджуюсь природою, співом пташок. Сьогодні я нічого не знімала, тому що в нас був лінивий день, ми пролежали у ліжку, дивились різні відосики, серіальчики. А завтра йдемо на випускний до молодшого брата Льоші, тому думаю, що там буде що познімати. Ах ти! Що це? Ще возмущається.
Кет. Кет. Кет.
Відкриті, толерантні, з власною позицією, бажанням змінювати світ на краще. Гарна, світла, позитивна. Дмитро ініціативний. Щирий. Корніцов Юрій та Куба Данило. Кирил. Віктор спокійний, чуйний, уважний, щирий. А Ірина Володимирівна вдало керувала цим світом юних чоловіків.
І будьте завжди патріотами, тому що тільки патріотам до снаги сьогодні здолати всі негаразди, які виникають на їхньому шляху. Щасливої дороги! Слава Україні!
Не видал я бендюги, ведь я рожден во времена буги-вуги.
Святкуємо випускний. Я покаталася на машині сьогодні, попрактикувалася дві години, дві з половиною години. Мені це дуже сподобалось. Потім ми поїхали до ресторану, відсвяткували випускний. Все пройшло чудово. Я толком нічого не знімала на телефон, тому що <clears throat> я фотографувала на фотоапарат. Я сьогодні побула Шрайбікусом. Це ось такий персонаж. Це, звісно, складно, тому що все йде з шаленим темпом, з... Коротше, бувають якісь форс-мажори. Ой. Привіт усім! Це останній заключний день зйомок мого влогу. Зараз їдемо робити купу-купу справ. Пес Дюк. Ти хрюша? Ти хрюша кльошна.
Короче, шесть с чем-то гривен получается. Плюс
Ми зараз знаходимось у знайомих, і сидячи тут, я зрозуміла, що дуже хочу в дім. Тут затишно, спокійно, дерева, кущі, свій власний газончик. Можеш вийти, сісти в альтанку і насолоджуватися свіжим повітрям. Класно.
По-другому не могу. Пояс смотри.
Ти собака. Все, друзі, будемо з вами прощатися. Чудовий день підійшов до кінця. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. І сподіваюсь, вам сподобався цей влог. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Зустрінемось в наступному влозі. Па-па!